Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко Добрий. Є відео, скільки найбільше споживає лед стрічка від джерела п'ятивольтового енергії п'ять метрів завдовжки, п'ять метрів, близько, ну, п'ятсот гривень коштує сьогодні, я придбав на ринку прифронтового містечка. Максимум яскравості в максимально енергомісткому режимі біле світло споживає п'ятсот п'ятдесят міліамперів на годину. Мінімум на мінімальному світлі червоний колір, це, ну, взагалі ледве помітний червоний пунктир, такий прикольний, просто маркувати якісь, я не знаю, габарити чи щось таке. Споживає, детектор показує, що воно взагалі нічого не споживає. Уявляєте? Тобто це навіть не десятки міліампер на годину, навіть, ну, не десять міліампер на годину. Тобто <laughs> в такому режимі ця стрічка п'ятиметрова може працювати вічно. <laughs> Ну, звісно, ні, проте настільки малі струми, що цей детектор їх взагалі не ловить. От для прикладу, зараз ми в червоному діапазоні будемо збільшувати яскравість. Подивимось, скільки в червоному кольорі на максимумі воно споживає. В червоному кольорі максимальна яскравість споживання до двохсот міліамперів на годину. Ось так це виглядає. Ну, ви зі спалахом не бачите, я вам скажу, ну, зараз я подивлюся. В принципі, коли очі звикають, то можна орієнтуватися в приміщенні. От в земляночці, і це ж ще нормальні такі шматки розміщені не оптимально, заховані он там за одягом. Коли прям нормально належним чином ергономічно розмістити, от, ну так можна орієнтуватися в приміщенні. Так, там двісті міліамперів. Червоне, нагадаю, в білому кольорі максимальна потужність споживає, ну, за все про все беремо п'ятсот п'ятдесят міліамперів на годину. Це найбільший, найбільша цифра, яку я тут бачив за цієї умови. Ну, от на неї варто орієнтуватися, щоб мати чесні показники. Отаке от благородне жовтеньке світло. От мені подобається. Разом боремо і поборемо.